Волинь оговтується після масштабної кібератаки на державні реєстри. Після того, як дев'ятнадцятого грудня російські хакери намагались порушити роботу критично важливої інфраструктури України, кілька десятків державних реєстрів припинили свою роботу. Тепер частину із них вже відновили. Про те, які послуги наразі доступні людям у Луцьку, дізнавалися наші журналісти.
Після хакерської атаки ворога були закриті реєстри Міністерства юстиції. Деякі вже відновили роботу.
Зокрема, відновлений реєстр реєстрації транспортних засобів нових із салона, обмін посвідчення водія теж вже можна зробити у нашому ЦНАПі. Крім того, запрацював реєстр Державного земельного кадастру, де витяги з Д З К вже можна отримати у нас. Щодо роботи реєстрів актів цивільного стану, вони, ми працюємо в паперовому вигляді, чи це свідоцтво про народження, чи це свідоцтво про реєстрацію акту цивільного стану, чи це свідоцтво про смерть, відвідувачі можуть замовити і отримати у визначені законом терміни.
Також працює реєстр територіальної громади. Люди можуть отримати інформаційні довідки про підтвердження місця реєстрації. За їхніми заявами їх можуть зняти із реєстрації, знімають із реєстрації померлих. А от зареєструватися у нове чи в інше помешкання поки неможливо, бо ж наразі ще не працює реєстр реєстрації речових прав на нерухоме майно. Реєстр фізичних та юридичних осіб-підприємців після хакерської атаки поки теж, як то кажуть, лежить. Втім, адміністратори працюють у штатному режимі, надають консультації, перевіряють документи. Найбільше люди нині взялися перевіряти своє майно.
Дуже багато відвідувачів звертаються щодо перевірки наявності свого майна у реєстрі речових прав, саме на нерухоме майно. Хтось хоче перевірити, хтось хоче його перенести із старого реєстру до дванадцятого року в новий реєстр, дана послуга є безкоштовна. Багато звертається мешканців із приєднаних громад, які в свій час побудували будинки, але нормативні документи в них не приведені у відповідність. І в зв'язку з тим, що була інформація, що до двадцять п'ятого року треба всю своє, свою власність внести в реєстри, дуже багато звертається з цим питанням.
Втім, Лариса Карп'як зауважує, що реєстрацію нерухомого майна саме земельних ділянок, на які були сертифікати, продовжено ще на термін до трьох років.
Власники таких земельних ділянок можуть не турбуватися, вся їхня нерухомість буде внесена в реєстри після того, як вони відновлять свою роботу.
Стабільно у приміщенні ЦНАПу працює центр рекрутингу. Зауважують, що з-поміж інших звертаються і воїни, котрі самовільно залишили військові частини, а нині хочуть продовжити службу. Тут вони самі обирають військову частину і термін контракту. Ті, що звертаються, то вже цілеспрямовані люди, кажуть у центрі.
Вони хочуть Саме в ту бригаду, яку вони хочуть, до своїх знайомих, можливо, раніше колег, звертаються до нас. Ми зорієнтовуємося, в яку частину вони хочуть, на яку посаду. Тоді контактуємо з військовою частиною, вони проходять співбесіду. Якщо все добре, вони один одному підходять. Далі йде процедура В Л К. Після В Л К їх направляють на базову загальну військову підготовку. Після підготовки, відповідно, вони попадають в ту частину, в яку саме вони хотіли.
До слова, у центрі рекрутингу пропонують лише контракт. Мобілізацією тут не займаються.
Є три види контракту: на рік, на три і до оголошення про демобілізацію.
Те, що війна, відчутно навіть по кількості звернень до центру надання послуг.
Люди потребують більше уваги, більше підтримки. Сьогодні на людей трошки вплинуло саме цей стан воєнний. І це відчутно, відчувається в роботі. Послуг збільшилося, багато є зниклих безвісті, люди звертаються за більшою кількістю довідок.
Минулого року, кажуть, тут була рекордна кількість відвідувачів – сто сімдесят сім тисяч. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.